Робота, яку виконують нацгвардійці, дуже виснажлива і важка, особливо у воєнний час. Бути військовим – це не лише про відданість своїй країні, це про велику відповідальність за безпеку і захист своїх співгромадян. двадцять шостого березня відзначається День Національної гвардії України, десята річниця з дня створення.
Громадська організація «Єдина родина Чернігівщини» вітає великий колектив Національної гвардії з професійним святом та десятою річницею її створення.
Нацгвардійці для нас – це захист, це впевненість в завтрашньому дні. Все, що пов'язано з Нацгвардією, це пов'язано з майбутнім миром та безпекою нашої країни, наших жителів, наших дітей, наших учнів і всього нашого населення. Ми ведемо дуже плідну співпрацю вже не один рік з Національною гвардією. Вони проводять для нас виховні години, вони проводять для наших учнів майстер-класи. Ми практично співпрацюємо ну, майже кожного місяця з маленькими, дорослими, старшими дітьми. А також е, те, що нацгвардійці показують дітям, що армія – це не страшно, і захищати свою батьківщину – це почесний обов'язок кожного громадянина.
Дуже дякуємо нашим військовослужбовцям Національної гвардії України за те, що ми маємо змогу жити в рідному місті, за те, що ми могли відкрити наш садочок, за те, що наші діти мають змогу навчатися і жити під українським небом. Твориться нова історія України. І наші діти мають знати своїх героїв, мають знати, завдяки кому вони можуть і жити в Україні.
Нацгвардійцям ми хочемо побажати наснаги, терпіння, бойового духу. Ми віримо в них, віримо в перемогу, і все буде Україна.
Я бажаю нацгвардійцям, які відстоюють нашу незалежність, повернутися додому живими.